Народна медицина – це залог здоров'я та успіху. Натерла цибулі на дуже дрібну тертушку. Натерла хазяйственного мила теж на дрібну тертушечку і кладу сюди меду. Дівчата, дивіться, ви мені писали, що печену цибулю. Ну, я пекла її в духо... мікрохвильовій печі. Кладу сюди яйце, так як ви мені написали. Все треба перемішати. <clears throat> Сира цибуля прошлу ніч клали, то чи то цей обезболюючий, як він називається, спазмалгон поміг, чи то та цибуля. Ну, коротше, зранку було краще від сирої цибулі. Тому кладемо поки так, як помогло, бо печена в день, може, що мало лежало, ну, коротше, менше помогло. Дивіться, ще лимон. Лимон теж нам сказали, що треба покласти. То дольку лимона я покладу ще й лимон. Ну, коротше, виходить така каша. Яйце тут, сказали, сире. Приколотила і зараз будемо це все класти. Ще лимон одріжу і капуста ж, відповідно, теж. Одрізаємо таку дольку лимона. А, ще картоплю казали, ще треба, мабуть, сюди картоплину потерти, да? Натерла ще й картоплю сюди. Перемішую. І що, вроді би все. Чого я все разом? Ну, того, що немає часу з ним гратися по одному, понімаєте? Якщо воно все допомагає, так як ви кажете, значить воно поможе все і разом. Ну, я так думаю. Побачимо. Змащуємо заново всіма вашими рецептами. Дивіться, значить, прикладаємо лимон і прикладаємо о, цю кашку. А, а як же ж це зробити все? Нічого там не прориває ще. До лікаря в нас нема можливості поки піти. Поки попробуємо ще цю ніч так, як є, робити своїми силами. Спазмалгон будемо приймати. Спазмалгон допомагає, обезболює. Ну, а ці кашки, я надіюсь, теж поможуть. От, бажаєте замовити квіти на опта поштучно, пишіть мені в особисті повідомлення. Всім щиро вдячна за небаз... не... небайдужість і те, що допомагаєте, пишете, чим лікувати мені чоловіка. Прислухаюся до всіх адекватних коментарів. Спасибо вам.